Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students, I'm so glad to see you again. Ну що ж, рухаємося далі за нашим підручником, продовжуємо таку підтемку Family Descriptions. І сьогодні у нас розділ Speaking, Like, Look Like and Be Like. Отже, розглянемо зараз слово like та його значення. So, працюємо сьогодні з вами на сторінці 78 нашого підручника. Тільки сторінка 78. Exercise 5. Look at the pictures and study the meanings. Погляньте на малюнки зараз і вивчіть значення різної варіації слова like. So, physical appearance. Коли ми говоримо про фізичну зовнішність, то ми вживаємо вираз to look like. Наприклад, what does he look like? Як він виглядає? Отже, to look like в даному випадку перекладається як виглядати. Тобто мати вигляд, так? What does he look like? He has got short brown hair. У нього коротке коричневе волосся. Далі, вираз to be like передає personality, тобто наш внутрішній світ. What is he like? Який він як людина? He is hardworking and athletic, but untidy. Він працелюбний, атлетичний, але неохайний. So, to be like – мати риси характеру, так би мовити. Отже, вираз to look like – виглядати зовнішньо, так? To be like – мати риси характеру. Preferences and tastes. Коли ми говоримо про наші вподобайки, да, то тоді ми говоримо to like. Подобатися. Це нам слово знайоме з початкової школи. Подобатися. Подобатися. What does he like? Що йому подобається? He likes driving Formula One cars. Йому подобається водити машини Формули 1. Отже, ще раз. To look like – виглядати, мати зовнішній вигляд. To be like – мати риси характеру. Preferences and tastes – to like. Подобатися – просто like. Окей. Match the answers to the corresponding questions. Поєднайте відповіді з відповідними питаннями, так? What's Andrew like? Який Ендрю як людина? What's Andrew like? What's – це be like. Отже, які він має риси характеру? Так. He is very friendly and cute. Він дуже дружелюбний і милий. Перша J. How are you doing? Як у тебе справи?
Not bad, thanks. Непогано, дякую. Who do you look like? Who do you look like? На кого ти схожий? Так, зовнішньо. C, my mother. Там ще є вираз take after, так? Далі, what do you like? Що тобі подобається? Sports cars and scary films. Спортивні автівки та фільми жахів. What does he look like? Як він виглядає? F. He is tall and fit. Він високий і підтягнутий. У гарній спортивній формі. What's she like? Яка вона? Яка вона як людина? She is very shy. Вона сором'язлива дуже. C. Ой, B, sorry. B. So, who does Mike look like? На кого Майк схожий? He looks like his father. На татка. Тобто схожий зовнішньо. What does she look like? Як вона виглядає? She is very pretty and slim. Вона гарненька і худенька. How's your mother? She is okay now. Як справа у твоєї матусі, у неї зараз все гаразд. Who's Anne like? Who is Anne like? На кого схожа за своїм зовнішнім світом, так? Anne, своїм характером. Like her mother, very kind. Як її матуся, дуже добра. Будь ласка, ще раз повторіть ці питання, зрозумійте їхній переклад, так, і долучіть ці питання, поєднайте з відповідними відповідями. А ми переходимо до вправи сьомої. Complete the sentences with the appropriate verb. Доповніть речення відповідними дієсловами. Like – подобатися, look like – мати зовнішній вигляд, be like – бути як людина за рисами характеру. What does your son like to do after school? Що твій син любить робити після школи? What does your son like to do? Skating or riding a bike with friends. Кататися на ковзанах або кататися на велосипеді з друзями. My daughter looks like. Моя донька виглядає як принцеса. Ну, схожа на принцесу. In this dress, у цій сукні. So beautiful, така прекрасна. Третє. We like spending time together with family. As a family. Нам подобається проводити час разом в якості родини. Who is she like? На кого вона схожа за своїми рисами характеру? Like her mother, very hardworking. Як її матуся, дуже трудолюбива. Працелюбна. What does your sister look like? Як виглядає твоя сестра? What does your sister look like?
She is tall and slim with blue eyes. Отже, її зовнішня характеристика. Вона висока, худенька, синьоока. So, what are they like? Які вони як люди? What are they like? За характеристикою мається на увазі, риси характеру. They are friendly and funny. Вони товариські та кумедні. Task 8. Make up questions using like, look like, be like. Поставте питання, використовуючи ці слова. Так? In pairs, ask and answer. У парах поставте їх один одному і дайте відповідь. Угу. So, ну, перше питання словом like. What do you like doing in your free time? Чим ти любиш займатися у свій вільний час? What do you like doing in your free time? Two. What does your... Так, зайва літера O. What does your friend look like? Як виглядає твій друг, твій товариш? І третє питання. Who is your sister like? На кого схожа твоя сестричка за своїм характером? Мається на увазі, так? Who is your sister like? Great. So, that's all for today. На цьому це все. So, speaking is over. Сьогодні, отже, на цьому відео ми з вами виконали вправи 5, 6, 7 та 8 нашого підручника. На наступному уроці ми з вами почнемо тему Friends, підтемку, так, Vocabulary and Speaking. І це у нас буде останній вже такий заплив, так би мовити, перед Culture, перед узагальнюючим уроком за цією темою. So, that's all for today. Goodbye, good luck. See you next time. Побачимося на наступному уроці англійської.